Розділ 6. Виспатися наповну мені, як завжди, не дозволили. Збудило мене тупотіння чи то стада корів, чи табуна коней, але, як виявилось згодом, це наш дракон вирішив зайнятися спортом і скинути пару сотень зайвих кілограмів. Муня робив ранкову пробіжку, намотуючи коло по галявині, залишаючи після себе добре витоптану стежку, подібно до бігових доріжок навколо стадіону. Набігавшись вдосталь та розполохавши усю живність в радіусі кілометра, дракон вирішив, що цього буде йому замало, і потрібно поставити жирну завершальну крапку у вигляді ранкової зарядки. І з цим в нього виходило, я б сказав, не найкращим чином. Якщо ще такі вправи, як кругові рухи тазом, ви колись бачили танець живота у виконанні дракона? Дуже раджу. І досягання кінчиком хвоста до кінчика носа йому ще якось вдавалися, то ось спроба віджатися від землі або дотягнутися передньою лапою до задньої закінчувалась нічим. Добряче заважав живіт. Особливо кумедно виходило зі спробами віджатися. Це відбувалося за методом втягування і надування пуза. Втягнув пузо – ліг, надув – віджався. Від такого захоплюючого видовища в Уча стався істеричний напад, і він, впавши на траву, почав катулятися, задихаючись від сміху. Довелося Каті вдаватися до вже добре випробуваного свого прийому і приводити домового до тями. Поснідали ми все тією ж капустою, запиваючи її прохолодною, дуже навіть смачною джерельною водою. У нас з нашим теперішнім забрудненням навколишнього середовища знайти воду з такими якостями дуже проблематично, хіба що десь глибоко під землею з артезіанської свердловини, куди ще не досяг бруд прогресу людства. Зміна не змусила себе довго чекати, і незабаром на галявині з'явився ще один дракон, дуже схожий на Муню, можливо, що його родич, тільки стрункіший. Він прийняв зміну і пішов оглядати печеру, а ми тим часом попрямували стежкою, витоптаною драконами, що вела в протилежний бік до лісу. По дорозі ніяких пригод не трапилося, лише Уч примудрився потрапити під лапу Муні, і той ненавмисно віддавив йому ногу. Але це не призвело до непоправних наслідків, просто ми стали повільніше йти, бо довелося увесь час зупинятися і чекати домового. З такою шаленою швидкістю пересування за нами навіть лицар в обладунках встигав би. Але Фін, поміркувавши, що без коня обладунки будуть тільки зайвими, залишив їх у печери, прихопив із собою тільки вірний меч.
На околицю селища, яке знайшло собі притулок біля кріпосного муру висотою чотириповерховий будинок, ми вийшли десь через 1,5 години. Поселення являло собою різноманітність будівель різної величини та архітектурних стилів, споруджених тут і там невідомими майстрами будівництва з відверто хворою уявою. Складалось враження, що мешканці селища були представниками численних рас і народів, що якось примудрялися співіснувати один з одним. І я не помилився. Спочатку нам зустрілась істота двометрового зросту із зеленою шкірою, найбільше схожа на гобліна. Потім карлик з бородою до землі, в якому я впізнав гнома з казкових книжок. Поки ми йшли до воріт фортифікації, нам ще зустрічалися істоти, схожі на ельфів, мавп, орків та інших казкових і не дуже героїв. Іноді могли промайнути й людські особини, а одного разу навіть прошмигнула повз істота жіночої статі, дуже схожа на домового. На короткий час Уч навіть забув, що у нього хвора нога. Випроставшись струнко і випнувши вперед груди, він покрокував мало не строєвим кроком. Але істота тільки мигцем поглянула у бік нашого бравого домового і сховалася за найближчою спорудою, від чого Уч знову згорбився і пошкандибав далі. Біля воріт фортеці нас зустріли лише два охоронці, що підпирали з собою стулки воріт, певно, щоб не впали. Це були два здоровенні тролі, один сірий в жовтий горошок, а другий коричневий білий горошок. Як нам потім розповів дракон, це у них таке робоче забарвлення, а коли вони йдуть на бій, то взагалі фарбуються в смужку. Тролі оглянули нас ледачим поглядом, ніби ми настирливі мухи, які заважають їм спати. «Куди й навіщо?» – запитав той, що був у білий горошок, звертаючись до Муні. «У фортецю, треба», – просто відповів дракон. «Проходьте». Якщо їх влаштовувала така відповідь, то навіщо було взагалі запитувати, для мене так і залишилось загадкою. Але, мабуть, так мало бути за інструкцією, а решта тролів мало що хвилювало. Ми пройшли через внутрішній двір і підійшли до величезних дверей в будівлю замку, в який міг навіть Муня протиснутися. Там нас зустрів нічим не примітний управляючий з роду людей, тільки з червоними очима, а може й не зовсім людей, і перепровадив простору залу, де й залишив чекати на господаря замку. Чекати довелося недовго. Вже за 10 хвилин у дальньому кінці зали відчинилися двері, і увійшов плішивий чоловік невисокого зросту з борідкою, як цапа, і хитрючими маленькими оченятами. Одягнений він був в оксамитовий комзол кольору зеленки і взутий у мешти на підборах, як мені здалося, щоб виглядати вищим і поважнішим, ніж він був насправді. Певно, мав комплекс неповноцінності через ріст. Все це доповнювалось тростиною в руці та двома тролями в горошок трохи позаду.
Добрий день. Мене звати граф Рашен, відрекомендувався господар замку. Я тут усім заправляю і всіх розумних істот, що потрапляють до нас в графство через портал, першим ділом приводять до мене. Я прагну їм допомогти і влаштуватися в нас на початках. Стисло кажучи, допомагаю їм знайти себе у цьому світі та зробити так, щоб вони приносили користь оточуючому суспільству. І вам добрий, вирішив я взяти відповідальність за перемовини на себе. Ми вам дуже вдячні за гостинність та турботу, і ми б не хотіли вам завдавати багато турбот, влаштовуючись тут, але ось від деякої допомоги не відмовилися б. Граф Рашен трохи прижмурив свої оченята. Я вас уважно слухаю. І чим же я тоді можу бути вам корисним? Ми би хотіли якимось чином повернутися назад до свого світу. Це можливо якось влаштувати? Напряму запитався я. Граф трохи замислився, певно над тим, чи варто нам взагалі надавати таку цінну інформацію. Ви розумієте, всі, хто сюди потрапляє, мені постійно ставлять одне й те саме питання, а я ніколи не знаю, як на нього відповісти, бо не знаю правдивої відповіді, пояснив нам Рашен. Але все ж чув, що десь існує керований портал, за допомогою якого можна потрапити додому. Я не знаю, чи то правда, чи то тільки чутки, тому не можу вам нічого гарантувати. Всі, хто йшов його шукати, не поверталися, а більшість не шукали собі пригод на одне місце, залишившись жити тут, у селищі. Але вибір завжди за вами, хоча мені б не завадили тут молоді та здорові люди. Я би навіть вашого домового десь приткнув. Після цих слів уч насупився. Йому, мабуть, така зневажливість щодо себе не дуже сподобалась, але він промовчав. Правду кажучи, мені також нікуди не хотілося свого домового притикати. Я вже якось почав до нього звикати. Тим часом граф продовжував. Я би вам радив не поспішати з прийняттям остаточного рішення, а піти відпочити, порадитись, все добре обміркувати. Тут поруч якраз є непогана таверна з вільними кімнатами для таких залітних, як ви, де можна добре відпочити і смачно поїсти. Ми перезирнулися, порада була слушна, тому, не змовляючись, погодилися на пропозицію. Тим більше, що було бажання поїсти щось суттєвіше, ніж капуста. Ну, от і добре. Тоді Іммануїліус вас проведе, а завтра я вас чекаю в себе у цей самий час, закінчив розмову Рашен, розвернувся і попрямував в тому ж напрямку, звідки з'явився. Плямисті тролі пішли слідом. Двері за ним зачинилися, і ми залишилися самі. Тільки зараз мене осяяло, що у нас на проживання і на харчі зовсім немає грошей. Точніше є, але я маю великий сумнів, що вони тут хоч щось варті, про що й повідомив.
Не переживай, заспокоїв мене дракон. Тут на початках всім видають з казни по 10 монет. Біля виходу нас має чекати управляючий, який під розписку дасть гроші. Але при нагоді треба буде їх відробити і повернути з відсотками. Ясна річ, якщо ви залишитесь. А якщо не залишимось, відразу зацікавився Уч. Ну, тоді вважайте, що то халява, підморгуючи домовому, відповів Муня. Думаю, дарма він це розповів, бо тепер шансів залишитись тут домового не залишалось зовсім. Я не знаю, чи всі домові такі слабкі до грошей, але мій то 100%, бо очі відразу ж спалахнули азартом. А те, що він азартний, я вже переконався. Та й таке враження, що він ще щось в генах від гномів має. Мабуть, його прабабка десь наліво з бородатим карликом загуляла. Треба при нагоді запитати. Тепер же з ним точно нема про що обговорювати. Результат на лиці написано. Ми повернулися знову у внутрішній двір і почали виглядати управляючого, який чомусь ніде не спостерігався. Тоді Муня зарипів на півзамку. Ау, де тебе носить старий вампірюга? Нам ще довго тебе чекати. Після чого неподалік від нас відчинилися непримітні дверцята в підвальне приміщення, і звідти з'явився управляючий з маленьким мішечком в одній руці та папкою в іншій. Чого розверещався? Що хочеш, весь замок переполошити? Мав же я вам гроші і розписки приготувати. Я ж не метеор, підходячи до нас, роздратовано заявив він. Ну, метеор чи ні, я ясна річ, що не знаю, але літати, як захочеш, точно можеш. Просто зовсім розлінувався тут замку, не знітившись, відповів йому Муня. Управляючий ще щось непристойне пробубнів собі під ніс, потім примусив нас у розписку вписати своє ім'я і розписатися. Тільки після цієї процедури віддав нам мішечок з грошима і відпустив на всі чотири сторони. Ми ж, довго не вагаючись, попрямували за драконом. Решет не надурив, трактир був неподалік. Це була двоповерхова будівля сірого кольору з червоним дашком і вивіскою над дверима «Хрум-храп». Назва недвозначно натякала, чим там потрібно займатися. Спочатку добре нажертися, а тоді лягати спати. Перший поверх, за словами дракона, якраз і займала таверна, а на другому були кімнати для відпочинку, тобто все логічно. Ну все, ви на місці. Сподіваюсь, далі самі розберетеся, що вам робити. А мені вже час вас залишати і йти додому, поки у жінки терпець не увірвався, повідомив нам дракон. Я завтра маю вихідний, тому зайду за вами зранку. Сходимо разом в замок. А зараз можете відпочивати і набиратися сил. Гарного вам дня.
Муня попрощався і пішов до своєї коханої жіночки, залишивши нас стояти під дверима. Ми трошки в нерішучості пом'ялися на порозі, але таки відчинили двері та зайшли до середини. Таверна була простора і оздоблена деревом. Столи з лавками стояли у декілька рядів і були розраховані на немаленькі компанії, а в дальньому кутку прилаштувався прилавок, за якого виглядав бармен, а можливо і сам господар. Ми вибрали собі столик біля вікна. Посідавши на тверді ослони, почали чекати офіціанта або ще когось, хто міг би нас обслужити. Бармен довший час дивився на нас, а ми тупо дивилися на нього. Гра, хто кого передивиться, могла продовжуватись безкінечно. Виглядало на те, що він таки сподівався дочекатися, коли ми підійдемо до нього. А фіг вгадав і, не дочекавшись, з не дуже задоволеним виглядом попрямував у нашу сторону. Це був повненький гном із заплетеною косичку бородою. «Я вас слухаю, що будете замовляти?» «А що ви нам можете запропонувати?» – у відповідь поцікавилась Катя. «Можемо вам приготувати курку, гусака, качку, індика, нутрію чи насмажити риби. Також можемо зварити вам горох, пшоно чи гречку. Випити можете пиво, ель, ром, вино або настоянки на травах». Вибір був досить навіть непоганий, ми на такий не сподівались, тому, трохи порадившись, вирішили замовити печеного гусака і риби. Окремо Катя замовила собі гречку і вино, Фін узяв пшоно та ель, а ми з Лучем зупинили свій вибір на горохові з настоянками і для повного щастя, щоб зовсім вже було добре, взяли по келиху пива. Бармен нас уважно вислухав, щось записав собі на клаптик паперу і вже було розвернувся, щоб йти виконувати замовлення, як мене осяяло. Я ж досі ходжу босий і ніби вже й звик трохи, але все ж не дуже то зручно. Шановний, я розумію, що звертаюся трохи не за адресою, але чи могли би ви мені порадити, де тут можна придбати взуття? Та без проблем. Я зараз відправлю посильного за чоботарем, без будь-яких емоцій відповів мені бармен. Розвернувся і пішов виконувати свої обов'язки. Ви не повірите, але проблем і насправді не виникло зовсім. Доки ми чекали на їжу, до нас за півгодини прибіг Шевчук. Обміряв мої ноги, спитав окремі побажання до взуття і пообіцяв за годину принести замовлення. Мабуть, добре в них тут налагоджено обслуговування, не те, що в нас. За півтори години я вже мав новенькі, зручні шкіряні мокасини. Ото я називаю сервісом вищого гатунку. Поки чекали на їжу, вирішили обговорити наше становище і подальші дії. Які в кого є міркування і чи є бажаючі залишитись жити тут назавжди, розпочав я. Я б не проти тут провести кілька днів. Цікаво, як вони живуть, але залишатись навічно точно не хочу. Першою висловила свій намір Катя. Все-таки наш світ мені ближчий, хоч там і небезпечно зараз. Тому я за те, щоб шукати дорогу додому.
Мені тут не подобається, лаконічно повідомив домовий. Правда, я нічого іншого від нього й не чекав. А я обіцяв захищати даму, тому буду її супроводжувати, де б вона не була, гордовито мовив Фін. Лицар він і в іншому світі залишається лицарем. Я також не маю наміру залишатись, тому одноголосно прийнятим рішенням вирушаємо в подорож на пошук можливості повернутися додому, підбив підсумок я. Але гадаю, що день чи два можемо відпочити і, як слушно казала Катя, придивитись до цього світу. Отже, погодивши головне питання на порядку денному, ми продовжили чекати наші страви, і вони того заслуговували. До нас вийшла офіціантка, що несла перед собою на великій тарелі засмаженого до червоної скоринки гусака. Аромат від нього йшов такий, що у всіх одразу в роті почало утворюватися стільки слини, що вона мала намір починати з нього втікати. Але коли страва опинилася на столі, наша увага перемістилася на офіціантку, бо нею виявилась вже раніше нами бачена домовиха. Поставивши гусака на місце, вона кокетливо підморгнула Учу і, недвозначно коливаючи своєю пишною п'ятою точкою, попрямувала за іншими нашими стравами. Уч таки не втримав слину в роті, тому вона так і хлинула на його підборіддя. Щелепа відпала, ледве не вдарившись об стіл, а очі викотились з орбіт і в них засяяли сердечка, як в мультиках у закоханих персонажів. Певно, я все ж поквапився з висновком, що нашого домового тут нічого не зможе примусити залишитись. Просто не міг собі навіть уявити, що він такий ж слабкий ще й до жіночих принад. Доки домова приносила нам страви і розкладала їх, Уч не зводив очей з об'єкту свого жадання. Тільки коли вона зникла з поля зору, його трохи попустило, і він долучився до спільної дегустації страв. А вони, я вам скажу, були на висоті, що пальчики можна облизувати. Стоп, а чого це можна? Ми так і робили, бо серветок на столах не виявилось. І все було б чудово, якби нашій трапезі не завадили, як потім виявилось, три місцевих п'яних мажори із золотими цепурами на шиях. Мабуть, їхніми батьками були тут якісь поважні шишки, тому вони могли собі багато чого дозволити, і їм тут сходило з рук, але не цього разу, бо вони не врахували одну суттєву деталь. Нам було глибоко наплювати, хто їхні батьки, особливо Учу. Тому, коли вони зайшли і почали хамовито поводитися з барменом, ми ще якось намагалися не звертати уваги на цю бедлоту. Але коли вони почали розпускати свої руки до офіціантки, Уч вже не стримався. Його очі налилися кров'ю, як у бика перед червоною шматою. Він тихо встав за столу, взяв келих з-під пива і, підійшовши до компанії, без жодного слова розтрощив його на голові самоноровливого бидла.
Той здивовано захитався, відключився і впав. Інші двоє точно не очікували такого розвитку подій, тому заклякли в нерішучості, але швидко прийшли до тями і почали насуватися на домового. Тут же довелося втручатися нам. Першим, як не дивно, прийшов на допомогу лицар. Він спокійно витягнув свого меча і вклинився поміж учем і мажорами, недвозначно показуючи своїм виглядом, що йому когось пошматувати, то як до вітру сходити. Мажори знову заклякли, певно обмірковуючи, чи варто так ризикувати, чи не зробити капці, поки не пізно. Їхнім роздумам прийшов кінець, коли цю справу вирішила втрутитись ще й Катя. Я побачив, як зі столу сам по собі в повітря піднявся ще один келих і полетів у їхньому напрямку. Вони, певно, то також помітили, тому просто блискавично кинулись до дверей і якимось дивним чином примудрились одночасно в них проскочити. Я потім навіть підходив до дверного отвору і примірявся, мене там точно двоє не пролізло, але від страху ще й не таке можна вичудити. Все закінчилось дуже швидко, мені навіть не довелося брати в тому участь. Мабуть, даремно ви це зробили, підіймаючи і витягуючи на подвір'я непритомного мажора, сказав нам гном. Але все ж я маю вам подякувати. Те бидло вже давно заслуговувало дістати в пику, тому з мене пиво. Всі повернулися до столу і продовжили насолоджуватись їжею. За пару хвилин бармен власноруч доставив нам діжечку пива, десь на літрів 10, а за ним домова принесла ще й чисті келихи. Мене звати Даною, вочевидь умисно для уча повідомила вона і, нахилившись, чмокнула його в щічку, після чого поспіхом втекла. Ну що тут ще можна сказати? Він чесно заслужив на цей поцілунок, хоча й повівся дуже необмірковано, але таки по-геройськи. Тому всі лаври сьогодні діставалися йому. Ми наповнили келихи, навіть Катя налила, і дружно підняли їх за домового. Добре наївшись і чого гріха приховувати, добре випивши, аж в голові почав добряче загравати хміль, а настрій піднявся до можливої в нашій ситуації верхньої межі, ми вирішили піти трохи просмердітись на вулицю, а заодно подивитися на містечко. Як я вже розповідав раніше, місто складалося з чудернацьких будівель різних стилів та напрямків із не менш чудернацьких його мешканців, тому нам було дуже навіть цікаво блукати його вуличками, можна навіть сказати, що з роззявленими ротами. Наша прогулянка пройшла без будь-яких пригод, ніхто до нас не чіплявся, та й ми намагалися вести себе порядно в чужому місті. Трохи пошвендяли, зазирнули в декілька крамничок, подивувались черговий раз усім дивацтвам, що траплялись нам на шляху, і остаточно протерезівши, помітили, що вже почало смеркатися, тому вирішили повертатися і йти відпочивати.
У таверні бармен, який виявився її господарем, видав нам ключі від двох кімнат. І тут виникла невеличка проблема, бо в кімнатах виявилось по два ліжка. Катя безапеляційно заявила, що вона буде спати сама, і їй охоронець на ніч не потрібен. Тому нам довелося перенести одне ліжко і тулитися в кімнаті втрьох. Ми роздягнулися і полягали спати. Фін захропів одразу, я ж почав засинати поволі, тому крізь дрімоту ще почув, як Куч тихенько вдягнувся і вишморгнув з кімнати, мабуть, на здибанку до своєї кралі. Хай йому пощастить, подумав я ще перед тим, як зовсім провалитися в пригодницькі сновидіння.